Доброго вечора, друзі! Давно збирався записати це відео, але, як то кажуть, час ще, напевно, не приходив. першого січня на оцій ж дошці були плани на дві тисячі двадцять другий рік, але всі плани, як в принципі планування в цілому, пішло коту під хвіст двадцять четвертого лютого. Думаю, для багатьох тоді час наче зупинився. Потрібно було вирішувати якісь найактуальніші питання, діяти по ситуації, робити хоч щось. Але як там б не було, необхідно жити далі і робити це прямо зараз. Так, в Україні йде війна. Для нашого народу це просто, це величезна, неймовірна трагедія. Але вона не означає, що потрібно примножувати внутрішні жертви. Вона не означає, що потрібно брати і нехтувати собою. Потрібно працювати, працювати ще більше, навчатися, розвиватися ще активніше. А хвилини спокою, хвилини, коли нічого не турбує, потрібно просто брати і жити, насолоджуватись тим єдиним невеликим моментом. Це допоможе кожному з нас, це допоможе країні в цілому. Тому ми не чекаємо на потім. Потім – це не якесь абстрактне поняття, потім – це ось, за мить, тобто вже зараз. Ми от говорили секунду назад і вже наступило потім. Потім не можна, не дозволяється його відкладати в якусь, в якусь скриньку, там, в якийсь ящик. Його дійсно, його може не бути. І його дійсно може не бути. Нещодавно порадили мені, читав книгу Віктора Франкла «Психолог у концтаборі» чи якось так. І там дуже сподобалася фраза, та, напевно, саме із-за цієї фрази я книгу і прочитав. Звучить вона так. Першими зламалися ті, хто вірив, що все ось-ось закінчиться. За ними ті, хто взагалі не вірив, що це коли-небудь закінчиться. А вижили лише ті, хто, хто зосередився на своїх діях без очікування того, що може або не може відбутися. Чекати для нас – це недозволена розкіш. Ми не маємо права на щось чекати. Важливо взагалі розуміти, що час – це зараз найважливіше. По-перше, в будь-який момент тобі може прилетіти, І все, це... Цього не варто взагалі боятися, переживати за це. Це просто наша нова реальність, її потрібно сприйняти і жити далі. А по-друге, ще більш позитивніше, зараз час для нових ідей. Світ змінюється і необхідно встигнути зайняти в ньому своє місце. Думаю, у багатьох із нас бували такі моменти в житті, коли ти відступаєш від своєї якоїсь мети, що робила тебе більш щасливішою, і через певний час відчуваєш себе якимсь розбитим, жалієш себе, жалієш, що не розпочав раніше, що не продовжив працювати. І що саме цікаве в цьому, так це через певний період часу ти будеш знову відчувати ці самі емоції. Будеш знову жаліти, що не почав ось прямо зараз. А суть тут в чому? Поки це мрія, ми насолоджуємось нею, а як тільки но починаємо працювати, приходить реальність, і нам стає страшно, страшно провалитися, страшно розчаруватися, страшно усвідомити, що твоїх сил може бути недостатньо для реалізації її. Тому ми відкладаємо все на завтра, а сьогодні знаходимо більш важливіші задачі. А що цікаво, а вони знаходяться як на зло завжди. Ко- наступного дня, тобто завтра, ми повторюємо ту саму процедуру, і в кінці кінців потрібне завтра не наступає через десять років. У мене таких проєктів два. Канал і роман. Над книгою продовжив працювати трохи більше місяця тому, а над каналом вчора. Для себе вирішив, що хочу відновити роботу над ним в тому форматі, в якому, в якому з самого початку це все планувалося, а саме в реалізації певних проєктів від ідеї, від того, що тільки в голову прийшло, до продакшену, до готового продукту. Одразу проясню один момент. Я не маю жодного бажання продовжувати розвивати канал російською мовою. Основною метою його була, є і буде допомога людям, які опинилися в якійсь складній ситуації, які хочуть щось змінити в своєму житті, які хочуть чомусь навчитися, опанувати нову професію або просто йти за своєю мрією. Для таких людей мова не проблема, для всіх інших напрямок вказаний на білбордах у будь-якому місті України. По каналу зрозуміло, але залишилася одна проблема, про що взагалі-то знімати. Справа, звісно, не хитра, але потрібна ідея. Скористаємося дошкою.
Life is good, life is great, life is unbelievable. Life is hard, life is cruel, life is so beautiful.
Підписуйся, обирай свою траєкторію і погнали!